Більше шістсот процентів забрала з угоди. Навіть не знала, що таке блокчейн. дев'ять тисяч закинути на спот, стейкінг і тисячу залишити на ф'ючер. Думаю, о, леді, це я, <laughs> це мені потрібно.
Е, Всім привіт! Мене звати Катерина Шухніна, та я продовжую записувати інтерв'ю з рубрики успішних кейсів навчальної програми Profit Lady. І сьогодні на зв'язку з нами Олена. Е, У цьому інтерв'ю ми поговоримо про те, якого результату досягла учениця і з якими труднощами вона стикалася, як е, їх вирішувала та які висновки та досвід отримала. Буде супер цікаво та цінно, тому погнали! Отже, Олена, можеш, будь ласка, розповісти про себе, чим ти займалася до навчання?
Привіт, Катю, я дуже рада, що ти запросила мене сьогодні. Дуже приємно тебе бачити. До цього я працювала в підтримці банку, просто допомагала людям вирішувати їх проблеми. Але якось так, ем, після чотирьох років роботи мені здалося, що пора рухатись далі, і хотілося чогось більш потужного, щоб заробляти більше грошей, бо в двадцять сім років сидіти, пояснювати клієнту, як змінити пін-код за чотири доларів на місяць, якось м- не вау.
Краще, краще розповідати, як зареєструватися на Binance. <laughs>
Так, краще вже це робити. Тут хоч можна робити більше.
Так. Ну так, так. А, а можеш, будь ласка, сказати, ем, як взагалі ти дізналася про мене, там, про наше навчання?
Я взагалі така людина, що дуже люблю розвиватися і е, постійно шукаю якісь курси, там, наприклад, манікюр для себе, потім е, хотілося знайти щось нове саме як для роботи. Е, шукала курси по арбітражу також, там, де потрібно було трафік з одного ресурсу на інший переливати, але це здалося для мене дуже складним.
Угу.
І тут я побачила в інстаграмі курс е, твій Profit Lady. Думаю, о, леді, це я, <laughs> це мені потрібно. <laughs> Ну і так вирішила придбати твій курс, виявився дуже корисним.
О, супер, дуже дякую. А е, чи були в тебе якісь там сумніви е, стосовно, мабуть, того, що це там теж може бути така ж сама важка тема, як і арбітраж, або там ти боялася почати?
Ну, звісно, страхи були присутні, але я подумала, що потрібно з чогось починати, і це для мене виявилось дійсно легше, ніж арбітраж, ну, з огляду на загальну інформацію в інтернеті, так. <laughs> Тому, думаю, варто купити курс, щоб поглибити свої знання та досягати своїх цілей.
Мгм. Супер. А також можеш, будь ласка, поділитися, які інсайти в тебе з'явилися після навчання і також що взагалі сподобалося у програмі?
У програмі сподобалось те, що була цілодобова підтримка. Наш куратор Олена тягла нас як могла. <laughs> Дуже велике дякую їй за це. Також у курсі було детально пояснення вправ, домашні завдання, які перевіряються, надається зворотній зв'язок, тобі вказують на твої помилки, і це дуже корисно.
Мгм. Супер.
Я задоволена.
Супер, супер. А як в тебе, е, ну, скажімо так, мабуть, якийсь е, лайфхак для майбутніх учнів? Тобто, як в тебе вийшло дійти до результату, знаєш, щоб ти, е, мабуть, могла сказати іншим е, наступним учням, ось, типу, там, роби так, і в тебе там буде все супер.
Так, перед тим, як почати курс, я рекомендую майбутнім учням почитати книжки про ринок. Я думаю, що чат Г П Т <laughs> зробить підбірку потрібних книжок, щоб люди могли визначитись, і потрібно саме більше розуміти ринок. Тому, якщо ти навіть зробиш аналіз, а біткоін вирішить піти вниз, <laughs> то іноді аналіз може не допомогти в такому разі. <laughs> Тобто треба завжди пам'ятати про D Y O R, do your own research. Так.
Yes. <laughs>
<laughs>
Супер. І також можеш, ну, е, звісно, дуже цікаво е, почути саме твої результати, е, які були там протягом навчання, після, там зараз же ж в спільноті.
Протягом навчання я е, торгувала на маленькі суми, е, залила десять доларів, і на один долар там <laughs> потроху, потроху зливала цю суму. <laughs> Ну, звісно, що спочатку все не буде йти дуже добре. Е, потрібен, так сказати, опит.
Час і досвід, так, так.
Потім, коли вже в мене почало все виходити, я почала додавати суми і, врешті-врешт, Поповнила на тисячу доларів свій рахунок уже після завершення навчання. І е, коли була велика корекція на ринку, така думаю, м-м, треба проаналізувати цю монетку. І я зайшла на шорт і більше шістсот процентів забрала з угоди.
Дуже круто, дуже круто.
Е, так, і близько трьохсот доларів я туди поставила. Трохи закотлетила. <laughs>
Супер. Ну, так, ну, знаєш, це такий ризик менеджмент, це дуже важливий аспект, там іноді буває, що там везе, але все ж таки треба притримуватися завжди.
Так, у мене близькі стопи, тому що я новачок і боюся втратити великі суми. І стараюся, щоб по стопам у мене виходило не більше, ніж три відсотки від депозиту.
А, а, це взагалі, да, три відсотки це взагалі супер. Я думала, там десять, а три це взагалі супер.
Мгм.
Е, дуже круті результати. І взагалі, які в тебе, м, зараз є плани на розвиток і на подальше зростання? Тобто, мабуть, а, ти хочеш більш там уваги приділяти там трейдингу або ще там спот опанувати, стейкінг, там, і куди взагалі там плануєш, е, витрачати зароблені гроші?
А, так, е, плани в мене, звісно, грандіозні. <laughs> Хочеться баланс більше десяти тисяч доларів, е, щоб дев'ять тисяч закинути на спот, стейкінг і тисячу залишити на ф'ючерси. Так.
Диверсифікація, супер. І куди, ну, що, мабуть, знаєш, там є такий момент, як візуалізація. Я дуже і собі там роблю всякі там борди і так далі.
Мгм.
А чи є в тебе якась певна річ або там, не знаю, там щось, що хотіла купити на зароблені гроші з крипти та трейдингу?
Так, дуже хотіла би зробити ремонт е, вдома, е, тому що я бажаю.
Ну, хочеться щось новеньке. Мгм.
Можливо, придбати новий дім в іншому місті, наприклад, у Львові. Я дуже люблю це місто, дуже гарне, і хотілося б переїхати туди взагалі.
Супер, супер. До речі, в нас в Україні там в декількох застройщиків можна навіть криптою купувати а, нерухомість, тому це дуже круто. Я ж там тут на Балі теж за крипту все купила і така.
Так, так, твою віллу.
Так, так, але трішки затримується, ну то таке.
Так.
Супер. І останнє питання, чи е, можеш ти взагалі рекомендувати іншим е, йти вчитися на нашому навчанні, е, ну, тим людям, хто дивиться це інтерв'ю?
Так, звісно, можу рекомендувати, особливо якщо ви новачок, такий як я, бо до курсів я навіть не знала, що таке блокчейн. І для мене це виявилось дуже корисним, інформативним, і завжди є підтримка від куратора, від інших учасників курсу. Є також спільнота, де ти можеш поговорити з іншими дівчатками, які також купили курси, дізнатися про їхні успіхи. І це все дуже мотивує на нові вершини, так сказати. Тому я дуже раджу цей курс.
Супер, дуже-дуже тобі дякую.